2023 рік стане вирішальним у війні Росії проти України. Про це заявляв як і президент України, так і українське військове керівництво і західні фахівці. Якою буде зима для України? Які населені пункти, на вашу думку, будуть звільнені найближчим часом? І, власне, як далі будуть розвиватися події? Ваш прогноз, будь ласка.
Зима – це завжди катастрофа для російської армії. Велика кількість пального, яка потребують техніка Росії, вона передбачає велику логістику, а з логістикою Росії завжди все погано. Треба велику кількість провозити снарядів на велику відстань, і це теж велика проблема для Російської Федерації на сьогоднішній день. Тому, коли все це в комплексі порахувати, то виявляється, що для Росії це дуже-дуже велика проблема забезпечувати те угрупування військ, які вони зараз тримають на території України. Тому, скоріш за все, це можуть бути звільнення і таких великих міст, як Донецьк, дуже вірогідно. І це може бути звільнення територій, які захоплені на півдні Запорізької області. Це, перш за все, Мелітополь. І я думаю, що дійдуть до Маріуполя, але трошки пізніше. Але Мелітополь – це, я думаю, що перше місто, яке буде звільнено найближчим часом. Ну, мені так здається. Також є питання Сватово, Кремінна, тобто ці території теж будуть звільнені невдовзі. Але логіка дій українських збройних сил, вона поставлена на тому, що Збройні сили знищують російські війська там, де вони є, і поступово, коли російські війська вже знищені, то тоді просуваються Збройні сили України. Тобто бережуть і техніку, і бережуть особовий склад. І це дуже слушно і дуже правильно з точки зору дій нашого Генерального штабу, який, ну, набагато раціональніше діє, ніж штаб Російської Федерації.